Розкажіть, будь ласка, як саме проходитимуть акції протесту проти виступу російської співачки Анни Нетребко біля Royal Opera House? Які у вас плани та які основні меседжі ви прагнете донести до британської аудиторії?
Насправді кампанію проти виступу Нетребко ми ведемо вже кілька місяців. Ми дізналися про її виступи ще весною і одразу почали досліджувати, по-перше, це питання для того, щоб зрозуміти план дій і зрозуміти, як нам найбільш ефективно діяти в цьому випадку. Але ще кілька місяців тому увага до цього питання, чесно вам скажу, була мінімальна. Коли ми намагалися там робити кампанію на рівні і уряду, на рівні парламенту британського, ми зверталися також до короля, ми дослідили дуже активно питання всіх спонсорів, як Royal Opera House, так і самої вистави, де буде залучена Нетребко. Ми зверталися до всіх цих людей, ми зверталися більше 50 разів до самої Royal Opera House, і ось тільки ближче до самої дати прем'єри, 11 вересня, власне, буде прем'єра Тоски, де головну роль виконує Анна Нетребко. Вона буде залучена чотири постановки, чотири дати цієї опери. І, власне, от за тиждень до цього почалася така бурхлива реакція обговорення в медіа британських, і такі лідери думок почали з цього приводу висловлюватися. Дуже добре, що так само наш посол Залужний підтримав цю дискусію і зробив великий матеріал в газеті Daily Mail. Це також сколихнуло і британські медіа, і так само підключилися і українські медіа. У зв'язку з цим, власне, вже пройшов один протест, який був організований українською діаспорою 7 вересня, і, власне, 11 вересня, в день прем'єри, так само ми організовуємо протестну акцію «Перформанс». Власне, ми будемо присутні біля головного входу в Royal Opera House, ми будемо тримати портрети українських загиблих людей мистецтва, культури і музики. І ми будемо мати меседж про те, що тим часом, поки в Україні гинуть талановиті люди, Royal Opera House і, власне, в Лондоні розвертають червону доріжку для Анни Нетребко, яка є відомою для всіх давньою соратницею Путіна, таким відомим великим інструментом всієї російської пропаганди в Європі і, в принципі, на всіх великих майданчиках культурних світу. І таким чином її тісні зв'язки з Путіном і взагалі з російським режимом – це є щось таке, що легітимізує зараз російську присутність за кордоном, в якійсь мірі знецінює внесок українців в боротьбу за демократичні цінності. Також це ставить під сумнів шанобливе ставлення до тих всіх, хто загинув українців в цій землі. І ми тут бачимо таку, знаєте, паралель, коли На саміті в Алясці, ви пам'ятаєте, розгортали червоний килим для Путіна, і тут ми бачимо, як розгортають червоний килим, по суті, для Нетребко, яка є дуже наближеною людиною до Путіна. Це, звичайно, для пересічних українців в Україні і так само для українців в Лондоні. Дуже важко це бачити і дуже болісно це сприймається, тому що Британія – це та країна, яка є одним з головних союзників України в цій війні. І коли ми проводимо паралелі такі, що, знаєте, Британія має дуже, дуже такий спільний досвід з нами, бо вони дуже відчайдушно боролися і довгий час самі під час Другої світової війни, і ми намагаємося провести таку паралель, щоб їм було зрозуміло. Чи можливо було би, щоб німецька артистка виступала в Британії чи на великих майданчиках країн-союзників в той час, коли була Друга світова війна?
Ви зазначили, що кампанія проти виступів Нетребко триває вже кілька місяців, однак Royal Opera House поки ігнорує вимоги. Якщо протест 11 вересня також не дасть відчутних результатів, які наступні кроки ви плануєте як організація?
По-перше, виступи Нетребко плануються 11, 15, 18 і 21 вересня. Ми будемо реагувати на кожен з цих виступів відповідною акцією протесту. По-друге, я хотіла би також зазначити, що позиція Royal Opera House ще з 22-го року була недостатньо переконливою. Тобто вони ще в 22-му році, коли робили заяви, вони говорили, називали війну в Україні гуманітарною кризою і не згадували Росію як головну країну, яка є винуватицею цієї збройної агресії. З 22-го року вони якимсь чином мінімальним обмежили участь росіян у своїх постановках, але вже з 23-го і з 24-го вони все більше додавали і додавали росіян, навіть тих, які паралельно виступали в Маріїнському палаці і в там Большом. Вони паралельно в соціальних мережах не засуджували війну, а навіть підтримували там режим російський, вони запрошували їх, вони виступали на сцені і таке інше. Тобто, з одного боку, для нас не є сюрпризом така реакція Royal Opera House, в якійсь мірі байдужість, тому що вони в кожному листі намагалися виправдати свої дії, і одним з їхніх виправдань було те, що зараз багато конфліктів військових у світі, якщо ми почнемо кенселити всіх артистів, то не буде кому виступати. Але разом з тим залишається, по-перше, і багато британських відомих артистів, яких можна було залучати. І ми намагалися говорити про це з британськими людьми культури. У них теж є певна образа про те, що їх не залучають, але залучають росіян через те, що існує величезний міф, профінансований міф цієї російської великої культури. Тобто, з одного боку, ми не здивовані, з іншого боку, в процесі підготовки до цієї кампанії ми дізнались дуже багато інформації, якою би ми хотіли би з британцями поширити, тому що треба розуміти, що так само в Royal Opera House є спонсори, які є де в них є державний спонсор. А якщо є державний спонсор, це означає, що це фінансується за рахунок звичайних платників податків британців. І коли, наприклад, ми робили акції ще напередодні, ми там заклеювали афіші, робили такий флешмоб в різних районах Лондона, то нас дуже підтримували британці, надзвичайно підтримували, вони були з цим не згодні. Але є якась така закрита група шанувальників класичної музики, які, ви знаєте, дуже вірять в велич російської культури, яким дуже болісно чомусь від неї відмовитись, і їм легше виправдовувати присутність росіян, які дуже наближені до російського режиму, до путінського режиму, ніж від цього відмовитись. Тому ми бачимо в першу чергу, якщо навіть протести не спрацюють, ми бачимо в першу чергу можливість для нас далі інформувати британських громадян і інших громадян, які живуть на території Британії, взагалі про те, що відбувається в Royal Opera House, яких артистів вони долучають, біографії цих артистів, взагалі які загальні цінності Royal Opera House і таке інше. Тобто ця кампанія почалася з дослідження, і тепер ми хотіли би ці результати дослідження оприлюднити. І також ми вважаємо, що дуже важливо для України на різних рівнях все-таки посилювати зв'язки з культурними інституціями британськими і з людьми, які мають важіль впливу в британському культурному середовищі, для того, щоб їх переконувати в тому, намагатися якби посіяти в них сумніви з приводу того, чи варто далі співпрацювати з росіянами. Власне, я думаю, що тут є якісь короткострокові кроки, які ми можемо робити, і є дуже така дуже, дуже довга стратегія, яку треба планувати, і, власне, в рамках вибудови стосунків з цими культурними британськими інституціями і налагодженням зв'язків з людьми, які мають вплив на культуру.
Наскільки, на вашу думку, британське суспільство усвідомлює, хто саме виходить на сцену Royal Opera House? Чи розуміють відвідувачі зв'язки Нетребко з російським режимом і які настрої загалом переважають серед британців і української діаспори в Лондоні?
Всіх, хто прийде на цей виступ, ми побачимо завтра в обличчя, коли будемо робити протест, тому що ми спеціально вибрали таке місце для того, щоб всі, хто, власне, купили ці квитки, вони точно бачили нас і бачили портрети загиблих українських людей культури. Тобто завтра ми будемо бачити більш точно, хто прийде на цю виставу. Зазвичай це відкриття сезону, і зазвичай туди приходять і відомі люди, і парламентарі, і може бути королівська родина. От ми завтра, власне, це перевіримо. З нашого досвіду, те, що стосується британських пересічних громадян, ми маємо повну підтримку, але треба розуміти, що Оперою цікавляться і взагалі класичною музикою цікавляться далеко не всі британці. І багато хто навіть не знає, хто така Нетребко, і нам доводиться пояснювати, хто це така. А багато хто, ну, тобто, розумієте, багато хто і, можливо, ніколи і не піде в Royal Opera House, тому що просто їм там не цікавий такий стиль музики і такий стиль виконання. Але от ця, знову ж таки, ця закрита група людей, яка обмежена група людей, які є шанувальниками класичної музики, з ними треба працювати і їх треба переконувати. І з нашого досвіду найкраще працюють такі приклади, коли є якась чітка паралель між Україною і між британцями, і бажано наводити такі приклади про досвід, який їм відомий. І, власне, тому я говорила про цей приклад, що ми наводимо приклад, що чи можливо було б таке, щоб німецька співачка оперна виступала в Британії під час Другої світової війни, чи навіть Першої світової війни. І це тоді дуже гарно працює, вони починають замислюватися, вони починають думати, власне, а де тут мораль в цій історії, де тут просто задоволення, де тут, можливо, переоцінення, тому що я впевнена, що Анна Нетребко не є єдиним сопрано, який здатен виконувати таку партію, і є багато талановитих людей по всьому світу, які би могли би виконати цю роль. Власне, в цій постановці в інші дати виконує польська оперна співачка її партію. А взагалі було б ідеально, якби ми так само, українці, мали оперну співачку, яка могла би виконувати подібні партії і була настільки відома, наскільки Анна Нетребко, а можливо навіть більше. І в цьому теж великий челендж для української держави, для того, щоб у нас була база, для того, щоб у нас були можливості виховувати такі голоси і таких артистів. Можливо, вони навіть є, але тоді треба працювати над тим, щоб вони були більш відомі, і над тим, щоб Royal Opera House і інші майданчики світові хотіли з ними працювати і запрошували їх.